Друга Царів, десятий розділ. А Ахав мав сімдесят синів у Самарії. І понаписував Єгу листи, і порозсилав до Самарії, до провідників Ізраїлу, до старших і до вихідників Ахавових синів, говорячи: як тільки прийде лист цей до вас, а з вами сини вашого пана, і з вами колесниці і коні, і твердині, і зброя, то виберіть найліпшого та найвідповідальнішого з синів вашого пана і посадіть його на трон вашого батька, та й воюйте за дім вашого пана. А вони дуже-дуже налякалися і сказали: ось два царі не встояли перед ним, як же встоїмо ми? І послали ті, що були над домом та над тим містом, і старші, і виховники до Єгу, говорячи: ми раби твої, і зробимо все, що ти нам скажеш. Та ми не настановимо царем нікого, що добре в очах твоїх те роби. А він написав до них другого листа, пишучи: якщо ви мої і слухняні моєму голосові, візьміть голови мужів синів вашого пана і прийдіть до мене цього часу, взавтра до Ізраїлу. А царських синів було сімдесят чоловік при міських вельможах, що виховали їх. І сталося, як прийшов той лист до них, то побрали вони царських синів, та й позабивали сімдесят чоловік. І поскладали вони їхні голови в кошики, та й послали до нього в Ізраїл. І прибув посол і доніс йому, кажучи: принесли голови царських синів. А він сказав: покладіть їх на дві купи при вході до брами до ранку. І сталося вранці, і він вийшов і став, і сказав до всього народу: ви невинні, я вчинив змову на свого пана й убив його, а хто повбивав усіх цих? Знайте ж тепер, що з Господнього слова не проминеться нічого, що Господь говорив на Ахавів дім. І Господь зробив те, що говорив був через раба свого Іллю. І Єгу повбивав усіх позосталих з Ахавового дому в Ізраїлі і всіх вельможого його, і знайомих його, і священників його, так що не позоставив йому і врятованого. І встав він, і відійшов, і пішов до Самарії. А коли він був на дорозі при Бет-Екед-Гароїмі, то спіткав братів Ахазії, Юдиного царя, і сказав: хто ви? А ті відказали: ми Ахазієві брати, а йдемо запитати про гаразд царевих синів та синів цариці. І він сказав: схопіть їх живих. І схопили їх живих, і позабивали їх до ями. Бет-Екеду сорок і два чоловіка. І він не позоставив ані одного з них. І пішов він і звідти, і спіткав Єгонадава, Рехавового сина, що йшов навпроти нього. І привітав його та й сказав до нього: чи твоє серце щире до мене, як моє серце до тебе? А Єгонадав відказав: так, дай же свою руку. І той дав руку свою і підняв його до себе до колесниць. І сказав: іди ж зо мною і приглянься до моєї запопадливості для Господа.
І посадили його в колесницю його. І прибув він до Самарії, і повбивав усіх позосталих в Ахава в Самарії, і вибив аж до кінця його за словом Господа, що говорив був до Іллі. І зібрав Єгу весь народ, і сказав до них: Ахав мало служив Ваалові, Єгу служитиме йому більше. А тепер покличте до мене всіх пророків Ваала, усіх, хто служить йому, та всіх священників. Нехай нікого не бракуватиме, бо в мене велика жертва для Ваала. Кожен, хто буде відсутній, не буде живий. А Єгу зробив це підступом, щоб вигубити тих, хто служить Ваалові. І сказав Єгу: оголосіть святочні збори для Ваала. І вони оголосили. І послав Єгу по всьому Ізраїлю, і посходилися всі, хто служить Ваалові, і не позостався ніхто, хто не прийшов би. І прибули вони до Ваалового дому, і переповнився Ваалів дім від входу до входу. І сказав він тому, хто над царською шатнею: винеси одежу для всіх тих, хто служить Ваалові. І той виніс їм ту одежу. І ввійшов Єгу та Єгонадав, Рехавів син, до Ваалового дому, і сказав до Ваалових служителів: пошукуйте й подивіться, щоб не був тут із вами ніхто з Господніх слуг, а тільки самі ті, хто служить Ваалові. І ввійшли вони, щоб принести жертви на цілопалення, а Єгу поставив собі назовні вісімдесят чоловік і сказав: кожен, у кого втече хто з тих людей, що я ввів на ваші руки, життя його буде за життя того. І сталося, як скінчив він приряджувати цілопалення, то Єгу сказав до бігунів та до старшини: увійдіть, повбивайте їх, нехай ніхто не вийде. І повбивали їх вістрям меча, і поскидали їх ті бігуни та старшини. Потому пішли до міста Ваалового дому, і повиносили вони бовванів Ваалового дому, і попалили те. І розбили вони Ваалового боввана, і зробили Ваалів дім, та й зробили з нього нечисте місце, і так є аж до сьогодні. І вигубив Єгу Ваала з Ізраїля. Тільки не відступив він від гріхів Єровоама, Неватового сина, що вводив у гріх Ізраїля від золотих тельців, що в Бет-Елі та що в Дані. І сказав Господь до Єгу: тому що ти добре зробив угодне в очах моїх, зробив Ахавовому дому і все, що було на серці моєму, сидітимуть сини твої на Ізраїлевому троні аж до четвертого покоління. Та Єгу не пильнував ходити за законом Господа, Бога Ізраїля, усім своїм серцем. Не відступив від гріхів Єровоама, що вводив у гріх Ізраїля. За тих днів розпочав Господь відрубувати від Ізраїля частини, і побив їх Газаїл у всій Ізраїлевій країні.
Від Йордану на схід сонця увесь край Гілеаду, Гадів, Рувимів та Манасіїн, від Ароеру, що над потоком Арнон, Гілеад та Башан. А решта діл Єгу і все, що він зробив, і всі лицарськість його, ось вони написані в книзі хроніки Ізраїлевих синів. І спочив Єгу зі своїми батьками, і поховали його в Самарії, а замість нього зацарював син його Єгоаас. А дні, що царював Єгу над Ізраїлем у Самарії, були двадцять і вісім літ.